Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування" продовжуємо працювати з Android Studio і продовжуємо робити наш проєкт Devinfo. Інформацію про ваш мобільний пристрій. Значить, ну, ми вже тут багато чого зробили. Ми зробили тут, по-перше, само меню на основі Listview. Зробили декілька activity. Значить, Common Activity – це <clears throat> загальна інформація, CPU Activity. <clears throat> От, як ви бачите, це, значить, інформація про процесори. RAM Activity – інформація про пам'ять, Sensors Activity – це, значить, інформація о сенсорах. І нам залишилось зробити телефонні Activity. Ну, я тут вам казав, що я ще зроблю про батарею. Ну, от я почав робити там про батарею, вона, ну, працює, я просто хочу додати туди дещо більше інформації, котру можна отримати. Ну, а сьогодні мова буде йти про телефони. І тут я вирішив відступити, значить, від того правила, що я роблю, ну, все повторюю, фактично створюю з нуля. Сьогодні я просто поясню. Ну, по-перше, тут трохи більше коду, це по-перше. Ну, а по-друге, тут треба дати декілька пояснень, котрі досить, ну, досить важливі. Ну і спершу, що почати потрібно. От якраз інформація про телефон, ну, ваш, про сім-карти, про номер сім-карти, значить, вона про IMEI той самий, вона, ну, якби її досить складно отримати без певних дозволів. Ну і що це таке за дозволи? Ну, по-перше, значить, <clears throat> потрібно сказати, що дозволи, вони, ну, існували фактично з самого початку, але ж політика використання цих дозволів, вона змінювалась. І кожного разу вона, значить, йде в бік, значить, більш строгого відношення до можливостей, котрі ви можете робити. Ну, раніше можна було записати в певному файлі, який називається Android Manifest XML. Ось от тут от так воно виглядає. Зараз.
От. <clears throat> Можна буде додати ось ці permission, цього було, в принципі, достатньо. Значить, ну, потім, значить, ситуація змінилася. Починає, здається, з п'ятої, значить, версії, значить, вирішили, значить, так, щоб не те, що, тобто ви, ну, раніше було як, ви зробили, поставили ці permission, ну, і виклали на Play Market. В Play Market вас там спитали, ось потрібно такі-то дозволи, ви там дозволяєте, наприклад, доступ, да, там, до камери, до ще щось, до щось. Ну, потрібні такі дозволи. Погодились, і воно, значить, у вас встановилося, і ви працювали. Тепер ні. Тепер вам потрібно ці дозволи, значить, якщо у вас немає у цьому, то у вас буде запитуватися при старті вашого додатка або при зверненні до чогось там, ось таких от критичних моментів, коли ви звертаєтеся до якоїсь такої інформації, то тоді він спрашує дозвол, і ви йому кажете, дозволяєте чи не дозволяєте. Коли дозволяєте, операції виконуються, коли ні, ну тоді не виконуються. Ну і нові нововведення це такі, що взагалі навіть дозволи будуть на сесію. Тобто ось сесія, початок роботи, ось він питає вас, дозволити дозволи або ні. Ну і як воно записується? Значить, записується, от так виглядає, значить, ваш маніфест. В ньому, ну, я ось тут розташував ось ці permission, котрі ми будемо використовувати. Значить, і що за це за permission? Що це за дозволи? Ну, те, що я хочу побачити, це я хочу побачити номера телефонів. Значить, це Read Phone Numbers. Мені потрібно дозвол. Щоб працювати взагалі з телефоном, ну, потрібно ось або Read Basic Phone State, або взагалі Read Phone State. Ось така от штука. Значить, є різної, там, скажімо, так, різного рівня. Є, он, наприклад, Protected Permissions, он, як ви бачите, написано, ось Protected Permissions, є просто Permissions. Ось такі. Ну, значить, ну, тут ще дозволи про роботу з батареєю. Для батареї теж потрібні дозволи. Ну, а нам повинно бути, коли воно буде точно працювати, ось це дозвол. Тобто, значить, Android Permission Read Phone Numbers і, значить, Read Phone State. Ось ці.
В принципі, ось цих двох буде достатньо. Давайте я прокручу ось повільно повністю цей маніфест, щоб ви бачили, значить, як це зроблено у мене. Ось це він повністю. Ну, за permissions, котрі потрібні, я вам сказав. От, які тут потрібні. Ну і далі можна перейти до коду. Тобто, що тут таке? Буде виглядати так само, як і у всіх інших Activity. Тобто, як це створюється? Берете, створюєте нове Activity. В мене воно названо телефоні Activity. Розмітку берете, ну, з будь-якої, або RAM, або сенсор, або CPU, неважливо, вона буде однакова. Копіюєте тоді. І тепер подивимося, що нам потрібно зробити в цій телефоні Activity, тобто про дозволи про телефон. Так, давайте, мабуть, я ось так от зроблю. І щоб не тягнути, знову прокручу, щоб не забути нападати повністю код, що тут є, а потім будемо, значить, розбиратися. Прокручую тепер код ось цієї Activity. Ну, ось оце весь код. Ну, деякі речі в вашому випадку, ось, наприклад, ось цього метода, ну, не потрібно вам буде робити. Чого? Тому що, ну, мені не зовсім хотілося, щоб світити свій номер телефону, тому я зробив так, що якщо його можна дізнатися про нього, я, ну, покажу, значить, три останніх цифри мого номера. Ну, щоб зрозуміти, що воно насправді працює. От. Ну, а там будуть крапки. Там будуть крапки стояти. Ну, як роблю, там мені приходить, ну, дійсний справжній номер. Значить, я перевіряю його довжину. Якщо вона більше трьох, чому три? Тому що я хочу показати три літери, три останніх цифри. От. І тоді я, значить, методом substring для строки з цього, значить, з позиції за 3 від кінця. Ну, як це, number length — це кінець, кількість, а мінус 3 — це його ось позиція буде. І таким образом, якби я його приховую. Тобто показую, що він якби є, Ось такий от стриптіз. От, а насправді він прихований. Ну, насправді ви його це ж робити не будете. Це ж ви ж будете працювати як треба, просто виклик ось цей не буде здійснюватися. Далі, значить, що нам потрібно? Так, нам потрібно такі речі, як так званий Subscription Manager. Значить, ну, тут декілька способів отримати